Вітаю вас і пропоную огляд новин з третього по дев'яте квітня дві тисячі двадцять третього року. Я Ольга Целуйко, податковий і фінансовий консультант. Про що сьогодні будемо говорити? Ну, по-перше, давайте подивимось, як ми будемо заповнювати реквізит призначення платежу в платіжній інструкції на сплату податків і зборів. Друге питання – це оновлення форми заяв у сфері державної реєстрації юридичних осіб, підприємців і громадських формувань, яке очікує нас травня. А третє питання – це майбутні пільги, які будуть надаватися благодійникам, платникам податку на прибуток. І ми розглянемо, що пропонує Верховна Рада. І ще одне дуже важливе питання – це нова форма авансового звіту, який пропонує нам Мінфін, і як ми будемо його складати. Наприкінці календар бухгалтера на поточний тиждень. Отже, починаємо з питання, як ми будемо заповнювати реквізит призначення платежу в платіжній інструкції на сплату податків і зборів. Наказом Мінфіну від двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року номер сто сорок вісім в редакції наказу від двадцять дев'ятого березня двадцять третього року номер сто п'ятдесят дев'ять, тобто вже з внесенням деяких змін, викладено в новій редакції порядок заповнення реквізиту призначення платежу платіжної інструкції під час сплати податків і Є С В, в тому числі, коли ми застосовуємо єдиний рахунок. Також нагадаю, що платіжна інструкція прийшла на зміну цей термін, на зміну платіжного доручення. Цей наказ розроблено на виконання вимог законів України про платіжні послуги дві тисячі двадцять першого року, закону про збір та облік єдиного внеску на загальне державне соціальне страхування двадцять чотири шістдесят чотири, до яких були внесені відповідні зміни, Податкового і митного кодексів України, інструкції про безготівкові розрахунки в національній валюті користувачів платіжних послуг, яка затверджена постановою ен бе у номер сто шістдесят три, і постанови Національного банку про запровадження міжнародного стандарту якості двадцять нуль двадцять два в платіжній інфраструктурі України від шістнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого року номер дев'яносто три. А щоб порівняти, як ми будемо заповнювати платіжну інструкцію, давайте почнемо з того, як ми наразі її заповнюємо. На сьогодні платники і органи виконавчої влади при заповненні документів на переказ у разі сплати податків, зборів, митних платежів, єдиного внеску, вони керуються наказом Мінфіну номер шістсот шістдесят шість. І у реквізиті призначення платежу ми заповнюємо від семи до чотирнадцяти обов'язкових полів, які розділені між собою а, відповідним знаком точка та з комою поділення неструктурованого формату. Тобто, давайте згадаємо, як ми наразі це робимо. От сплата підприємствам «Прилад» суми грошового зобов'язання з податку на прибуток підприємств, податковий номер, тобто код Є Д Р П О У триста один сто два тридцять дев'ять. Отже, в цьому порядку, який ми застосовуємо наразі, є приклади, як, як ми заповнюємо призначення платежу. І ми дивимось, буде зірочка, точка з комою сто один, далі код Є Д Р П О У, далі податок на прибуток за квартал, наприклад, другий, і далі три розділяючих символи. Ось так ми наразі це заповнюємо. А як буде? Ну, зроблено те, те, щоб найбільш спростити заповнення призначення платежу, щоб не було технічних помилок. Отже, під час сплати податків, зборів, митних і інших платежів, єдиного внеску, внесення авансових платежів, передоплати, грошової застави на бюджетні або небюджетні рахунки, єдиний рахунок, депозитні рахунки, платник в реквізиті призначення платежу платіжної інструкції буде заповнювати тільки код виду сплати і додаткову інформацію. Тобто, бачите, нічого не є про розділові символи і немає їх сім. Тільки два е, у нас фрагменту: код виду сплати і додаткова інформація. В полі код виду сплати ми заповнюємо код виду сплати, який визначений переліком кодів видів сплати, які використовуються платниками, і вони наведені в додатку першому до цього оновленого порядку. А що ми будемо вказувати в полі «Додаткова інформація запису»? Тут платник заповнює інформацію щодо переказу коштів у довільній формі. Суб'єкти господарювання, які провадять господарську діяльність на підставі ліцензії або спеціального дозволу, мають вказувати ще і е, номер вид дозвільного документу, номер і дата, коли вони його отримали. Оце така для них є окрема умова. Давайте подивимось на ті приклади, які наводяться безпосередньо в цьому порядку, щоб вам було простіше заповнити призначення платежу. Тобто ми будемо спиратися прямо на той порядок. Наприклад, податкове зобов'язання з податку на прибуток за перший квартал дві тисячі двадцять другого року. Ось саме такий приклад наводять нам законотворці. Код виду сплати сто один і далі вказується податок на прибуток за перший квартал дві тисячі двадцять другого року. Тобто код Є Д Р П О У, зірочку, розділові символи, нічого цього ми не вказуємо. Тобто дійсно вони спростили, як нам заповнювати. Ну і далі дивимось. Наприклад, ви сплачуєте податкове зобов'язання з рентної плати за використання надрами для видобування корисних копалин за лютий дві тисячі двадцять другого року. І на це у вас є, на цей На це видобування у вас є спеціальний дозвіл, у нього є дата і номер. Так? В такому разі цьому платежу відповідає код виду сплати двісті, а в призначенні платежу ми вказуємо рентна плата за користування надрами за лютий двадцять другого року за спеціальним дозволом і вказуємо його дату і його номер. Тут у нас є дозвіл. Тепер наступний приклад – це коли у нас є ліцензія. Податкове зобов'язання з рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України за лютий двадцять другого року і є ліцензія, її дата і номер. Тут ви будете вказувати, знову ж таки, окремий код сплати сто один і вказувати призначення платежу рентна плата за користування радіочастотним ресурсом за лютий двадцять другого року за ліцензією. Тобто аналогічно як дозвіл, тільки вказуєте вид дозвільного документа. В даному випадку це буде ліцензія. А як ми прописуємо призначення платежу для сплати єдиного внеску, наприклад, нарахованого на суму заробітної плати за першу половину лютого двадцять другого року? Код виду сплати сто один. І далі призначення платежу – єдиний внесок, нарахований на суму заробітної плати за першу половину лютого двадцять другого року. От так вказали, і цього буде достатньо. Також ви бачите на цьому слайді приклади, як заповнювати призначення платежу при сплаті податкового боргу з податку на прибуток, погашення заборгованості з єдиного внеску, тут слід правильно вказувати код виду сплати. А ось приклад: авансовий платіж на єдиний рахунок, відкритий в казначействі на ім'я Держмитслужби. Тут окремий код сплати триста п'ятдесят. І далі зазначаєте ось це призначення платежу. Ну або ж ще один приклад: сплата коштів у рахунок погашення податкового боргу зі сплати митних платежів. Якщо це борг, то буде окреме призначення платежу триста п'ятдесят п'ять. І буде вказуватися не просто, що сплата коштів у рахунок погашення податкового боргу, а ще й вказуватися за актом перевірки його дата і номер, що дуже важливо, щоб вони могли відслідкувати, що ось він акт, а ось по ньому сплата. Наступний приклад – це сплата митних платежів на єдиний рахунок, відкритий у Держказначействі. Це код виду сплати триста п'ятдесят сім. І, наприклад, сплата штрафу за порушення митних правил. Тут буде код виду сплати триста п'ятдесят вісім.
Що ще треба зауважити стосовно призначення платежу? В цьому порядку, про який ми наразі говоримо, визначено правила заповнення реквізиту призначення платежу під час сплати податків, зборів, платежів на єдиний рахунок, там є окремі приклади. Є приклади повернення і перерахування помилково та надміру сплачених сум грошових зобов'язань і пені, і повернення єдиного внеску на єдиний рахунок, відкритий у казначействі на ім'я Де Пе Ес, на інші небюджетні рахунки, на рахунок платників, відкриті у надавачів платіжних послуг. Так? І ще є приклади сплати за оренду державного майна за договором орендної плати. Тобто все це знаходиться безпосередньо в цьому порядку. Тобто маємо його вивчити. Тепер, коли це все буде працювати? Наказ сто сорок вісім набирає чинності з дня його офіційного опублікування, як в ньому і зазначено, але не раніше, ніж першого квітня дві тисячі двадцять третього року, крім пункту третього цього наказу, який набирає чинності з першого липня. Що ж там сказано в третьому пункті цього наказу? А там зазначено наступне, що визнати таким, що втратив чинність попередній наказ номер шістсот шістдесят шість, і це відбудеться з першого липня. Навіщо так зробили? Ну, тому що він буде застосовуватися у разі використання неструктурованого формату реквізиту призначення платежу на перехідний період до нуль першого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року. Отже, у нас є перехідний період. А сам наказ вже набрав чинності тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року, тобто він працює. І ми можемо вже заповнювати реквізити по-новому. З цим розібралися, переходимо до наступного запитання. Оновлена форми заяв в сфері державної реєстрації юридичних осіб, підприємців і громадських формувань. Це важливе питання, тому що ми знаємо, що якщо ми подаємо якісь заяви на відкриття, там, закриття підприємницької діяльності або внесення змін у держреєстр, то ми користуємося тими формами, які розробив Мін'юст. Так от, з метою удосконалення форм заяв у сфері державної реєстрації юридичних осіб, підприємців і громадських формувань Мін'юстом двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року прийнято наказ номер тисяча сто п'ятдесят вісім дріб п'ять про внесення змін в свої нормативні акти. І ось ці зміни будуть діяти з першого травня дві тисячі двадцять третього року. Тобто до цієї дати ми користуємося формами заяв, які є чинними на сьогодні.
І Мін'юст нам вказує, що подання заяв на реєстрацію відповідно до затверджених оцим наказом форм, тобто за новими формами, в частині обрання спрощеної системи оподаткування або добровільної реєстрації як платника П Д В, включення до реєстру неприбуткових організацій під час державної реєстрації змін відомості про юрособи, що вмістяться в Є Д Р, шляхом заповнення відповідних сторінок заяв, буде здійснюватися з того моменту, коли ми побачимо відповідне повідомлення, оголошення на веб-сайті Міністерства юстиції України. Тобто ми будемо слідкувати, коли це все запрацює. Це офіційне роз'яснення, воно розміщено на сайті Мін'юсту, і ви можете перейти на це повідомлення за посиланням, яке ви бачите на цьому слайді. Наступне питання стосується того, коли ми надаємо благодійну допомогу неприбутковим організаціям. Пропонується надати більше пільг благодійникам, платникам податку на прибуток. Як це працює наразі? Для тих підприємств, які коригують фінансовий результат на податкові різниці, які зазначені в третьому розділі Податкового кодексу, є збільшуюча податкова різниця. Фінансовий результат до оподаткування збільшується на суму коштів або вартості товарів, виконаних робіт, наданих послуг, які безоплатно перераховані, передані протягом звітного року неприбутковим організаціям у розмірі, що перевищує чотири відсотки оподаткованого прибутку попереднього звітного року. Тобто у нас є обмеження. Це пункт сто сорок п'ять дев'ять Податкового кодексу. І він стосується тільки тих підприємств, які коригують фінансовий результат. А ті, хто не коригують фінансові результати, вони такого обмеження не мають. І ось у нас з'явився законопроект від третього березня дві тисячі двадцять третього року номер дев'яносто один сімдесят сім. В його пояснювальній записці зазначено, навіщо його приймали. І зазначено наступне, що на період воєнного стану пунктом шістдесят дев'ять крапка шість підрозділу десять перехідних положень Податкового кодексу передбачено, коли це коригування не застосовується. Воно не застосовується до обмеженого кола операцій. Наприклад, щодо сум коштів або вартості спеціальних засобів індивідуального захисту, касок, бронежилетів, виготовлених відповідно до військових стандартів, технічних засобів спостереження, лікарських засобів і медичних виробів, засобів особистої гігієни, продуктів харчування, предметів речового забезпечення, а також інших товарів, виконаних робіт, наданих послуг за переліком, що визначається Кабміном, які добровільно перераховуються, передаються на користь чіткого переліку суб'єктів господарювання.
Отже, оце обмеження не стосується не, не будь-яких товарів, робіт, послуг, а тільки тих, які безпосередньо зазначені в пункті шістдесят дев'ять шість, і оце ще якісь інші товари, які визначаються Кабміном. І е, дуже справедливо зазначається в пояснювальній записці, що підпункт шістдесят дев'ять шість підрозділу десять перехідних положень не охоплює благодійну допомогу на користь неприбуткових організацій. І, по-друге, перелік видів благодійної допомоги для незастосування коригування є обмеженим, тому що переліку Кабміну немає. І, і тільки те, що я вам назвала, оці засоби спецзахисту, харчування, забезпечення особистого, оце можна обійти коригування, а в іншому випадку не можна. При цьому за операціями з добровільного передання інших товарів, які там не зазначені, роботи, послуги, положення цього пункту до затвердження такого переліку не застосовується. Ну, від себе хочу сказати, ми знаємо, як працює Кабмін. Йому доручають щось прийняти, і він так десь рік собі думку думає, чи виконувати такі обов'язки, чи не виконувати. І ми знаємо, що Кабмін не тільки цей перелік не затвердив. Навіть сьогодні, це не стосується цих новин, але хочу зазначити, що Кабмін навіть не прийняв перелік територій бойових дій і тимчасово неокупованих з цілею податковою, для того, щоб ми могли не сплачувати певний час податок на нерухоме майно, на землю і екологічний податок. Тобто Кабмін не квапиться. І цього переліку також немає. Переходимо до того, що планують зробити, оскільки до Кабміну, скільки не стучись, <laughs> нічого не отримаєш. Так от, законопроектом дев'яносто один сімдесят сім пропонується на період воєнного стану надати можливість платникам податку на прибуток підприємств не збільшувати фінансовий результат до оподаткування у разі надання коштів, товарів, робіт, послуг неприбутковим організаціям, які внесені до реєстру неприбуткових організацій, але за підвищеним лімітом. Було чотири відсотки, а тепер це буде десять відсотків оподаткованого прибутку попереднього звітного року. Тобто, ну, в принципі, збільшили в два з половиною рази. рази. Це, в принципі, значна така сума для тих, хто займається благодійництвом. І знову ж таки хочу підкреслити, що це цікаво тільки підприємствам, які мають дохід більше сорока мільйонів річний, тобто вони зобов'язані коригувати фінансовий результат на всі різниці. А ось для підприємств, які є малодохідними, це все не має ніякого значення, тому що коригування за пунктом сто сорок п'ять дев'ять їх взагалі не стосується.
Також хочу запросити вас відвідати найближчі вебінари від компанії «Я Бухгалтер». тринадцятого квітня пройде вебінар «Ринок сільськогосподарської землі в умовах воєнного стану. Новації, тимчасові заходи і перспективи». Лектор Віктор Кобилянський. вісімнадцятого квітня запрошуємо вас на вебінар «Податки і облік у сільгосппідприємств. Правила, пільги, особливості дві тисячі двадцять третього року». Його буде проводити Ірина Губіна. І двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року запрошуємо вас на вебінар «Все про ФОП». Будемо говорити про доходи, про перехідні операції. А особливо це важливо, тому що нас очікує скасування третьої групи єдиного податку за ставкою два відсотки. Про розрахунки, звичайні, готівкові, безготівкові, розрахункові операції, нерозрахункові операції, через картки і не картки, про благодійність для підприємців, про П Д В і валютні операції. Лектором буду я, Ольга Целуйка. Наступне питання, яке будемо розглядати, це те, що стосується ну, практично всіх підприємств і підприємців, які мають найманих осіб. Це авансовий звіт і порядок його складання. Ми знаємо, і це вже ми розбирали раніше, що у нас відбулися зміни в податковий кодекс щодо того, як ми будемо звітувати по підзвітних грошах і по відрядженнях. І ось на сайті Мінфіну четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року оприлюднено проект наказу про внесення змін до наказу Мінфіну від двадцять восьмого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімсот сорок один. Тобто це той наказ, яким затверджено порядок і форма аван-, порядок заповнення і форма авансового звіту. У зв'язку з тим, що був прийнятий закон двадцять вісім вісімдесят вісім, і, як я вже сказала, їм внесено зміни до пункту сто сімдесят крапка дев'ять Податкового кодексу, ми маємо, що пунктом сто сімдесят крапка дев'ять крапка чотири кодексу передбачено використання звіту про використання коштів електронних грошей. Тобто, бачите, електронні гроші з'явилися те, що раніше у нас не було, виданих на відрядження або під звіт, який складається і подається у визначенні під пунктом сто сімдесят дев'ять три кодексу платником податку. Причому, оце велика така радість для всіх, у паперовій або електронній формі, тому що наразі ми тільки в паперовій формі складаємо авансовий звіт, а електронна форма не застосовується. Так ось у нас буде можливість авансові звіти заповнювати в електронній, в електронній формі. Отже, А тут ми будемо дотримуватися вимог законів України по електронні документи, електронний документообіг за формою, встановленою Мінфіном. Отже, форма звіту передбачає саме врахувати всі зміни, які були внесені в законодавство. Ну, по-перше, електронні гроші, по-друге, технічні там правки, пов'язані з зміною платіжного доручення на платіжну інструкцію, і можливість а, з, складати авансові звіти в електронній формі, ну, безумовно, за наявністю у всіх, хто його підписує, електронної цифрової підписи. Нагадаю вам, що відповідно до змін, які були внесені в Податковий кодекс, звіт складається у разі наявності оподаткованого доходу, який визначається відповідно до підпункту сто сімдесят дев'ять один цього пункту, щоб розрахувати суму податку. Це ну, такі виключні випадки. При використанні платником податку готівки понад суму добових витрат, включаючи отримане з застосуванням платіжних інструментів, зокрема платіжних карток. І крім того, законодавчими змінами передбачено, що у разі, якщо під час відрядження або виконання окремих цивільно-правових дій платник податку застосував платіжні інструменти, включаючи корпоративні платіжні інструменти, тобто картки, або особисті платіжні інструменти, чи їх реквізити, це коли ми сплачуємо через інтернет, для проведення розрахунків в безготівковій формі або отримання готівки в межах суми добових витрат, та за відсутності оподаткованого доходу, ну, наприклад, надміру витрачені кошти, які ви не будете йому компенсувати, тому що, ну, немає підстав компенсувати, і це буде додаткове благо такої підзвітної особи. Так ось, якщо такого у вас немає, то звіт про використання коштів або електронних грошей, виданих на відрядження або підзвіт, не складається і не подається. Отже, оці всі зміни мають знайти свій, своє відображення в новому, в новій, в новій формі авансового звіту. Проектом наказу Мінфіну про внесення змін до наказу вісімсот сорок один якраз і передбачено затвердження оновленої форми звіту і порядку його складання. Зокрема, запропоновано удосконалити чинну форму звіту в частині розширення можливості використання різних видів підпису, тобто власноруч або з використанням Е Ц П, якщо воно є у вашого співробітника, відповідно до законів про електронні документи, електронний документообіг, електронні довірчі послуги, І в частині приведення термінології звіту до закону про платіжні послуги. Тобто всюди, де у нас було платіжне доручення, забуваємо про цей термін, у нас буде слова платіжна інструкція. І крім того, оптимізували кількість підписів, необхідних для забезпечення підтвердження фінансово-господарської операції. Тобто спромоглися прибрати зайві підписи. Давайте подивимось, як виглядає цей проєкт. Я знайшла його на сайті Мінфіну, наразі він знаходиться на обговоренні, тобто він ще не прийнятий. І давайте подивимося, що змінилося. От шапка. Звіт про використання коштів або електронних грошей, виданих на відрядження або підзвіт. Тобто з'явилися електронні гроші. Далі нічого не змінилося, тільки у нас ще що з'явилося? Керівник, уповноважена особа, яка підписує цей звіт, або самозайнята особа. Тобто всі розуміють, що можуть бути наймані працівники у самозайнятої особи, і якщо вони вирушають у відрядження або отримують гроші під звіт, то тут ставить підпис, це самозайнята особа. Наприклад, це буде підприємець. А де у нас призначення платежу, я не побачила ніяких змін. Тут у нас все як було в цій табличці. Далі дивимось. Якщо у нас була перевитрата або залишок, то у нас з'явилася замість слова платіжне доручення платіжна інструкція. І трохи змінили фразу при неповерненні суми надміру витрачених коштів, електронних грошей додали протягом звітного місяця, на який припадає граничний строк повернення. І щодо підписів, тепер підписує головний бухгалтер або особа відповідальна за ведення бухобліку, що приємно дуже, або самозайнята особа. Тобто підписує той, хто має на ці повноваження на підприємстві, або ФОП підписує, і з розрахунком ознайомлений. Це буде фізична особа, платник податків, підзвітна особа. Ось що стосується підписів, як бачите. Тобто зміни такі несуттєві, але дуже приємні. Наприклад, вважаю, що можливість а, заповнювати авансовий звіт, складати його в електронній формі і підписувати за допомогою Е Ц П значно спрощує його проведення в бухгалтерському обліку. Ну, це по-перше. Ну і по-друге, що ще зникло з авансового звіту? Був такий відривний корінець, який видавався підзвітній особі, скільки документів прийнято в бухгалтерію. Він був такий збоку. Так ось його взагалі прибрали. Це не потрібно. Все, його не буде. І наприкінці цього випуску календар бухгалтера. Не забуваємо, що на цьому тижні у нас багато різних звітів статистичних подається, ви бачите на цьому слайді. Крім того, Ну, дуже багато подається, воно стосується не всіх підприємств, тому ви уважно передивіться, кого це стосується, кого ні. А також хочу сказати, що ми будемо до дванадцятого нуль четвертого, останній день подання, також є окремі статистичні звіти. Вони, а чотирнадцятого нуль четвертого мають подати, це останній день подання звіту про використання книг обліку розрахункових операцій за березень, довідки про використання розрахункової книжки за березень і інформації про кількість працевлаштованих громадян суб'єктами господарювання, які надають послуги посередництва у працевлаштуванні. Тож, дякую вам за увагу і прощаюсь до наступного тижня. Всього вам найкращого!